Добрий день, друзі! Щиро вітаю всіх на каналі Смачна Мама. Сьогодні хочу приготувати яблучний пиріг. Це угорський яблучний пиріг і дуже смачний. Починаємо. Для приготування тістечка масло, цукор, сметана, яйця, розпушувач, ванільний цукор, рум або коньяк, яблука і ще, ви знаєте, горіхи, борошно обов'язково. 10 грам ванільного цукру, 250 грам масла або маргарин. Ви знаєте, це не має значення. 150 грам цукру. Звичайного цукру 150 грам. І файно це я буду вимішувати масло. У мене масло кімнатної температури, обов'язково масло. Файна щіпка соли, не забувати. 5 яєць і буду виділяти білки від жовтків. То, що нам білки пригодяться далі. І ще одно. Дуже хороший пристрій, цей мені подобається. Вимішую жовтки з маслом. Теж так треба файно вимішати. 3 столових ложки сметани. Ну, будь-якої жирності сметану можна давати, без різниці. Також перемішую. Ви знаєте, це улюблене тістечко всієї моєї родини. Я його часто дуже печу. З любими фруктами його печу. Розпушувач завжди додаю до борошна, то що його також треба буде просіяти. 8 грам розпушувача і рум. 2 столових ложки. Він дає, ви знаєте, і смак, і тістечко буде дуже таке м'ягеньке. Дуже-дуже файне буде. 250-300 грам борошна. Ну, я буду дивитися зараз також на консистенцію, того що, ви знаєте, борошно, воно різне. У мене універсальне, тому що є гладке борошно, є грубе борошно, з якого печуть хліб. Воно сюди зовсім не підходить. А гладке, таке легеньке є борошно, воно підходить до бисквітів. 300 грам борошна в мене пішло. Ось дивіться, яка має бути консистенція тіста. Воно має бути такої густої, щоб його викладувати ложкою. Чищу яблука, у мене кілограм яблук. Яблука вибирайте солодкі, тому що є квасні яблука, є солоденькі.
І така в мене файна чистилочка, так добре чиститься, шкірка тоненька. Яблука натираю на грубій терці. Ну, ви знаєте, можна на дрібній, але дуже багато буде соку, так що краще так. Лимоном яблука я не бризгала. Ось дивіться, кілограм яблук. Зараз нарізаю горіхи. 200 грам орішків, і я їх натираю на терці. Мені так подобається, не треба різати. І вони, знаєте, більш такі трошечки свого масла виділяють, і смак у них такий дуже файний. На кінчику кавової ложечки я додаю корицю. Ви знаєте, можна більше, тому що яблуки дуже люблять корицю. 2 столових ложки цукру, навіть 1,5 можна, тому що, як у мене яблука, вони солодкі і вони не дуже соковиті. Я вибирала такий сорт, тому що, ви знаєте, я сок не буду навіть віджимати. Зараз горіхи. 200 грам горіхів, 150, ось так десь. Так файно це перемішую. Бачите, вони такі не дуже соковиті яблука. І я абсолютно ані грама не віджала цього соку. Горіхи вони і так в себе зараз заберуть вологу. Небагато, але трішечки заберуть. Є в мене густе тістечко, тому що я його буду розмащувати. Зараз отак викладую, щоб мені легше було його розмащувати, бо на пергаменті досить важко. Густе. Таке файно густое тістечко. Та що ти мені не берешся? Досить не дуже, знаєте, зручно розмащувати тістечко ложечкою добре і притримувати треба пергамент, тому що це не бисквіт, що ми так залили та й добре. Ні. Ви знаєте, це таке найулюбленіше тістечко. Це перше тісто, на якому вчилися ми з сестрою, як його <laughs> треба пекти. Їли його з ложками. Я пам'ятаю, батько так готовився, все. Дівчата тісто йому напекли. Нам було, сестрі було 10, мені було десь 8 або 10-12, я вже не пам'ятаю. І ми його їли з ложками. Но воно ся нам дало, воно було таке файне, що я вам не можу передати. Боже, ніколи не забуду, як апочку нас хвалив, що які ми молодці. Тому що мама моя, вона, ну, по-перше, часу не було пекти, вона працювала на заводі.
І ви знаєте, часу в неї не було. І вона не любила, це не її було. А ми з сестрою, це ж сусідка в нас пекла, кресна мама, тітка, всі тітки. І ми ся так чудували, чого мама не пече тісто, зато ми самі бралися. І так ми навчилися з дитинства пекти. Ви знаєте, стільки яєць, у нас кури були свої, ми стільки яєць перепортили, що це щось було. Мама приходила, де яйця? Тож і яйця були на щиту, все рахувалося, ну а як? Ось дивіться, бачите, немає соку зовсім, того що я забрали горіхи, сік, і яблука в мене я вибирала, щоб не були дуже такі, знаєте, соковиті. Робиться швидко. Поки я все робила, у мене нагрівалася моя духовка. Ставлю. Нагрівалася 200 градусів, убавляю на 180, 25-30 хвилин. Так, дістаємо тісто. 30 хвилин пройшло. Оп, гаряче. Так, пробую. Угу. Робимо бізе. Щіпка соли, 10 грам ванільного цукру. Це я буду робити на парі і взбиваю. Ну, так, небагато, але взбити треба трішечки. Вода кипить у мене. Бачите, небагато води, щоб дно кастрюльки не касалося води, бо то має бути на пару. І 170 грам, 150-170 грам пудри цукру. Збиваю. Взбиваю, всю дорогу взбиваю, не залишаючи, того що білки ми будемо зараз варити. І це дуже такий відповідальний момент навіть для мене. Знаєте, я вже взбивала їх дуже багато раз, але завжди дуже уважно, щоб не переварити білки. Якщо білки переварити, то буде яйцями пахнути. Поступово додаю цукор пудру, но поступово. І взбиваю середній вогонь. Не треба, щоб сильний був вогонь, тому що нам пар потрібен тільки. Ось бачите, як на парі добре наростають швидко білки. Має бути таке, знаєте, як коли воно звариться, як такими чуть-чуть крупиночками. Ну, я покажу. Останню пудру додаю і взбиваю. Ось бачите, як воно вже збилося мені. От так має бути. Білки вже І ще трішечки і зварені. Все, ось дивіться, які мають бути, бачите? Трішечки такі, як зварені, але зразу треба знімати. Я ставлю в холодну воду, щоб білки далі не готувалися, тому що мені не треба. Зараз позбиваю ці трошечки грудочки, але чуть-чуть мають бути грудочки, не сильно. Зверху викладаю білки на горяче. Так, знаєте, то, що треба буде мені розмастити ще. Ви знаєте, швиденько розмащую білки і знову буду ставити в духовку, поки не припечуться білки. Ну, буквально хвилин, може, на 2-3. І треба слідкувати обов'язково, просто дивитися у духовку, як вони будуть припікатися. Так, ставимо. 3-4 хвилини приблизно. 180 градусів, десь на 5 хвилин. Ось дивіться, тістечко готове. Яке файне. І будемо чекати, поки воно остине. Ну що, дивіться, тістечко остило вже. Ну, остивало воно дуже швидко, зараз уже прохладно, не є так тепло, як було. Я хочу натерти його ще шоколадом. Молочний шоколад або чорний. І це, ви знаєте, дасть все-таки свою ізюминку. Ось так небагато, але воно в мене молочний шоколад. Я думаю, це буде і гарно, і смачно. Пробуємо. Ще раз, тут можна, це не крем. Дивимося. Ось дивіться. Дуже файний. Боже, м'ягенький. Дуже, дуже файний. Бачите, от зразу видно, коли нарізаєш тісто, що дуже м'яке тісто саме. І яблука були соковиті, вони не були від соку вижаті, не сухі. І воно настільки таке все мокре, таке влажне. Ну, файне, дійсно. Ось дивіться, хочу вам показати, якое воно соковите, не сухе, вологе, ложечкою просто, ну, безподобне. Бачите, безподобне. Пробую.
Дуже добре. І при тому всьому, що я дала менше цукру, воно солодке. Ви знаєте, так хочеться, щоб ви приготували це тістечко. Все-таки я його готую вже десь, ви знаєте, 60 років. Як це не смішно, це так і є. Одно із самих улюблених тістечок з яблучками. Дуже швидко, смачно, гарно. І бачите, воно ся дійсно завжди ся вдає. Раз ся не вдало, коли ми ложками їли, це ми були зовсім маленькі, пробували. А так воно ся вдає. Різні начинки, шоколад. І не забудьте додати горішки. Все-таки горішки тут свій смак дають. Дуже хороший. Будьте щасливі і будьте здорові!